Усім доброго дня! Зараз знаходжусь в Нідерландах. Сьогодні у нас на огляді Hyundai Ioniq електричний 2018 року випуску. Автомобіль в чудовому стані, весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбований, має мінімальні сколи на бампері. Ось така чудова оптика. По технічній частині зауважень також немає. Де-не-де є мінімальні коцки по автомобілю. В Україні без проблем можемо їх усунути. Присутньо два зарядних, шторка. Автомобіль знаходиться на ось таких оригінальних легкосплавних дисках. Присутні датчики сліпих зон, безключовий доступ, всі вікна в автомобілі рідні, 4 склопідйомника, складання зеркал, електрорегулювання зеркал, є пам'ять сидінь, електрорегулювання сидіння водія. Тут у нас є легенька підтертість. Салон автомобіля, як ви бачите, перфорована шкіра, акустика Infinity. Мультикермо, адаптивний круїз-контроль, датчик на зіткнення, заводиться з кнопки. Пробіг даного автомобіля складає 121 тисяча, пробіг оригінальний, підтверджений, двохзонний клімат контроль, камера заднього виду. Маємо підігрів передніх сидінь та вентиляцію передніх сидінь, також є підігрів керма, електроручник, два ключики. Салон автомобіля збережений, також у нас присутній люк. Запас ходу в даного автомобіля складає поза 200 км, в залежності від режиму вашої їзди. Ось такий автомобіль зараз є в наявності. В доступі, можливо, когось зацікавить. Орієнтована ціна даного автомобіля в Україні буде складати 17 600, 17 700 євро. Зараз знаходимося в Нідерландах, ми забрали автомобіль для нашого замовника. Завтра забираємо ще також Volkswagen e-Golf. Та завтра плануємо по обіді вирушати в Україну. Можливо, кого щось цікавить, телефонуйте, робіть попереднє замовлення, будемо підбирати автомобілі для вас. Завтра зранку прямуємо також на стоянку Бая Автос. Можливо, кого що зацікавить, посилання залишу в описі до даного відео.
Скидайте варіанти. Завтра зранку будемо на даній стоянці, зможемо відразу вам оглянути, прорахувати та в разі потреби викупити автомобілі. Всім дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал, коментуйте відео, ставте лайки. До нових відео. До побачення.